Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами говорили про вибухонебезпечні предмети та виготовили з паперу пса патрона технікою оригамі. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную зануритись у світ професій та познайомитись з однією з них. Це археологи. Чим же вони займаються? Вони досліджують та реконструюють попередні культури, історію та навіть події минулого завдяки археологічним знахідкам. І ось археологи, роблячи розкопки, знаходять рештки різних тварин, які не дожили до нашого часу. Це динозаври. Існує дуже багато видів динозаврів. Це і алозаври, тиранозаври, целурозаври та багато інших. І сьогодні на занятті я пропоную виготовити з паперу птеродактиля технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору та ножиці. З аркуша прямокутної форми виготовляємо квадрат. Ми вже знаємо, як це робити. Згинаємо його ще один раз навпіл по діагоналі. Розгортаємо та згинаємо навпіл по горизонталі та по вертикалі. Загинаємо нижній правий кут до лінії згину. Перевертаємо і виконуємо те ж саме з лівої сторони. Утворюємо ромб ось таким чином. Відгинаємо куточки вгору ліворуч та праворуч. Перевертаємо і те ж саме виконуємо з протилежного боку. Вгорі утворився трикутник. Його вершину загинаємо донизу.
Відгинаємо всі кінчики та витягуємо середину вгору. Те ж саме робимо з протилежного боку. Перевертаємо і загинаємо кінчики вгору. Перевертаємо і виконуємо аналогічну дію. Складаємо виріб ось таким чином. І перевертаємо. Загинаємо нижній кутик вгору. Частину виробу, яка залишилася знизу, перерізаємо наполовину. Перевертаємо, формуємо ніжки птеродактиля. Відгинаємо крила. За допомогою ножиць робимо їм округлу форму. Згинаємо середню частинку, формуючи голову. Ось такий птеродактиль у мене вийшов. А який буде у вас? Чекатиму світлини ваших робіт. А на наступній відеозустрічі ми виготовимо лопату для пожежників. До зустрічі, малята!